Я думаю, що соціальний супровід і соціальні послуги мають стати взагалі новою нормою нашого суспільства. І я хочу також сьогодні вас надихнути і закликати бути лідерами, бути амбасадорами соціальної сфери.
Я би дуже хотіла, щоб кожна наша громада була місцем, де хочеться жити. І це, власне, є завданням очільників цих громад. Ми будемо говорити про всі ці послуги. Нам є над чим працювати. Ми насправді дуже важливі для життя кожної людини.
Я думаю, що все те, на що повинна бути спрямована наша робота, це на повернення дитинства тим дітям, які не мають його в родині.
В межах всеукраїнської програми ментального здоров'я за ініціативою першої леді Олени Зеленської ми якраз як Міністерство соціальної політики вже розробили нову послугу психосоціальної підтримки формування життєстійкості. Тут якраз цей центр життєстійкості зможе стати тією опорою в громаді для кожного з нас.
Нам з вами варто і далі продовжувати діалог, як ми всі можемо разом в партнерстві працювати над розвитком соціальних послуг, щоб дійсно ця ось адресна підтримка, вона була такою, доходила до кожної людини в громаді.
So that we can all live in communities of better care. If we invest in social services, if we invest in social workers, then we can see this change from the ground up. Agents of change come from government and from families and from communities. And that is really the message that I want to share with you.